Яке ваше найважче капеланське випробування було от за час вашого служіння на посаді військового капелана?
Ну, ще раз, це віддаленість від сім'ї. Від сім'ї, коли немає відповідних меж, де ми будемо, коли ми будемо, що ж можемо обіцяти, але нас посилають десь в іншу, на інші точки, на інші позиції, десь ми їздимо на ротації, десь ми перебуваємо в міжконфесійних зібраннях, де також маємо надати на те чи інше свято духовну підтримку воїнам на самій передовій, в окопах, в бліндажах, де побачимо той стан, який вони там переживають. А в основному, слава Богу, і з Божою поміччю ми йдемо тим шляхом капеланського служіння, яким ми йдемо, бути поруч, допомагати воїнам, підкріпляти воїнів. Хоч і самим буває нелегко і важко, але ми повинні бути носіями отого позитиву, того добра, того милосердя, тої любові, щоб вони, бачачи вогонь нашого горіння, тим самим запалювалися цим вогнем і ніколи не втрачали віру в себе, віру в Бога, віру в свої власні сили, щоб завжди була мотивація, позитивна мотивація в них, якою ми повинні доносити і цим ділитися.